І акції протесту проти уряду Роберта Фіцо, Фіцо знову сколихнули е, Словаччину. Мітинги проходять е, за кордоном. Загалом, за даними місцевого видання «Актуаліті», протести відбуваються у понад п'ятдесяти містах. Учасники акцій висловлюють незгоду з політикою нинішнього словацького уряду, стурбованість тим, що він готує вихід Словаччини з Євросоюзу та НАТО. Захід у Братиславі організовує громадська ініціатива «Мир в Україні». І е, організатори акції попереджають, що влада лякає словаків нібито державним переворотом, але жодного перевороту не е, планується. Протести носять мирний характер, а Фіцо і його спецслужби, мовляв, залякують людей, тому що просто нічого іншого не знають і не вміють. І в мережі завирусилось чергове відео з вихователькою дитсадочка, яка агресивно ставиться агресивно ставиться до дітей під час прогулянки. На кадрах видно, як жінка шарпає, штовхає дітей, тягне їх за капюшони. І вже згодом стало відомо, що інцидент зафіксували в одному з дошкільних закладів Житомира.